Ви розумієте, що, працюючи на когось, ви ніколи не заробите на квартиру і на машину. Завжди приватні підприємці отримують в декілька разів більше, ніж просто люди, які ходять на роботу. Я можу розповісти вам, як розпочати вашу власну справу і який бізнес ви можете відкрити без капіталовкладень. І спочатку ви можете потренуватися безкоштовно, а потім, якщо ви виберете це вашою серйозною професією, вашою діяльністю, ви зможете дійсно заробляти п'ятдесят-сто тисяч гривень і вище. Але вам треба спочатку зрозуміти, чи зможете ви потягнути. Тому що навчання дійсно у нас інтенсивне і не у всіх виходить. Додаткову інформацію ви можете безкоштовно дізнатись в моєму телеграм-каналі. Переходьте на, під фотографії на головній сторінці, активне посилання в мій телеграм-канал.